Будь ласка, зустрічайте описками Марка Керра. Вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут сьогодні. І що ви з величезним розумінням поставились до моїх життєвих негараздів. Гравітрон, ходімо, буде крутяк. Я ні за що туди що? не полізу. Чому через мій шлунок? Ти знаєш, що це зробить з моїм шлунком? Мене ж одразу виверне? Ні, це питання сприйняття. Ясно? Ти будеш наче притиснути до стіни. Та ж всередині нічого не відчуєш. It, Боже милостивий. Це справжній шок. Коли він не поруч, все важко. Я багато чим жертвую. Ви маєте якесь сильне знеболювальне. Нурофен? День без болю це як день без сонця. Усе стає гірше і божевільніше. Я знаю, що роблю, ясно? І це все? Це все. То що сталося? Пробач мені! Це ж я ти не маєш вибачатися. чуєш? <пробач> Я знаю, ви сумніваєтесь, чи був я тим бійцем, яким ви мене вважали. І найбільше в житті я шкодую, що відповідь на це питання не був зовсім. To... Але я обіцяю вам усе надолужити. Побачити Марка знову це справді дивовижно. Просто дозволь мені бути поряд. Після всього, що він пережив. Це вечір мого життя. Чи досі в ньому іскра. Що буде далі. Все просто. Вставай, Марко, вставай! Чи зроблю йому я боляче? Раніше ніж він мені. Вставай, Марко, давай. Готовий? Можливо. Можливо? Марко, я тільки так чи ні. То що, готовий? Так. О, Марк повернувся. Як відчуття? Причудово. Натиснути трохи. Так, розтягни мене ще. Так. Mm -hmm. Засильно? – Ідеально.